А чи знали ви, що свято Андрія має два значення: релігійне і народне? За першим прославляють одного із апостолів Христових. За церковними легендами, Андрій дійшов аж від Скіфії до Києва. На пагорбі він поставив хреста і сказав: «Бачите гори ці? На них засяє благодать Божа». У цей день відмовляються від будь-якої роботи, адже вважається, працювати на Андрія – великий гріх. А ось за народним календарем заведено гуляти і веселитися, особливо молоді. Адже саме на Андрія відзначають свято Калити, одне із найвеселіших у зимовому циклі. Дівчата і хлопці збиралися разом, готували смаколики, влаштовували ігри і забави. І, звісно, добре приглядалися одне до одного. Адже після хрещення починався сезон зимових весіль. І цілком можливо, що саме кохання своє зустрічали на вечорницях на Андрія. До речі, з пошуком кохання пов'язана ще одна традиція – ворожіння. Дівчата обов'язково проводили обряди ворожіння для того, щоб дізнатися, чи зустрінуть вони свого судженого найближчим часом. Ну от суджені у цей час ходили і знімали хвіртки найкращим дівчатам села чи міста. Напишіть у коментарях, скільки хвірток зняли на свято Андрія.